Дмитро Ткач. Моя мама. Задали нам у школі написати домашній твір про своїх батьків. Не знаю, хто що напише, а мені про свою маму написати, мабуть, найважче. Вона вчителька. Тож мені доведеться учителеві писати про вчителя. А сама ж я тільки учениця. Сказала я мамі, що мені треба про неї написати, а вона у сміх. Ну от і добре. Побачу, скільки ти граматичних помилок зробиш. Просто біда з моєю мамою. Що не напишу, вона відразу. А де кома? А отут перед А треба кому поставити, а де твій знак питання? Тоді я замислилась, подумала, нічого не писатиму про маму, краще про тата. Він бригадир на взуттєвій фабриці, все-таки робітнича професія. І тато не питатиме, де мої коми. Отак замислилась та й сиджу. Коли раптом дзвінок. Мама відчинила двері, а я бачу, як вона змінилася на виду. «Володя? Яременко?» – питає. На порозі стоїть статний льотчик з букетом квітів. Він каже: «Так, це я, Оксано Семенівно, ваш учень, колишній шибай голова Володя Яременко». Поцілував маму і дав їй квіти. «Та який же ти дорослий став», – каже до нього мама і запрошує в кімнату. «А слово «знання» тепер з двома «н» пишеш», – жартує мама, чи з одним? А в самої сльози радості на очах. «З двома», – сміється льотчик. «Ви мене не тільки цього навчили, очі на світ розкрили, дали путівку в життя. Та й не тільки мені, ви ж моя перша вчителька». Потім ми сиділи за столом, пили чай з печивом. Я тільки дивилася на них та й слухала. А вони все згадували і згадували про Льоню Ушакова, який став геологом, про Стьопу Кучеренка, той плаває на китобойному судні, про Валю Чайку, вона медсестра, Лаврін Хоменко подався вчитися на гірничного інженера, Ніна Салій закінчує залізничий технікум. Звісно, я нікого з них не знаю, але починаю розуміти, скільки ж тоді мамі довелося з усіма працювати, щоб, як каже цей льотчик, дати їм путівку в життя. Тепер я збагнула, що вчитель навчає не тільки мови, історії, географії, а й любові до професії, як моя мама. Так, учитель дає нам путівку в життя. От про це і треба писати. Прочитайте текст іще раз. Спробуйте дати відповіді на питання після тексту. Вивчіть нові слова.